Грає море зелене, тихий день догора. Горобини для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? Києве мій. В очі дивляться канни, серце в них перелюб. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій? Спить натомлене місто тихим лагідним сном. Ген вогні, як намисто, над вечірнім Дніпром. Вечерів оксамити, мов щастя привид. Як тебе не любити, Києве мій? Вечорів оксамити, мов щастя привид. Як тебе не любити, Києве мій? В давні давнини, спекотним серпневим вечором, а саме в неділю, в славетному місті Києві, на Подолі, в невеличкому підвальчику на Андріївському узвозі із малесеньким віконцем відбувалися дуже цікаві події.
Втомлена старенька господиня, яка тільки-но закінчила шити нарядну шифонову сукню для сусідки генеральши за копійчану плату, важко піднялася, підвелася, можна сказати, потираючи задерев'янілий поперек, і підійшла до віконця вдихнути хоч трошки свіжого повітря. З маленького віконця було видно, як сходить таємничний і такий яскравий місяць, а закохані мерехтливі зірки коловоротом огортали його у своєму казковому танці. Вона побачила, як з зірок вимальовується величезне зображення лева. Тьфу! От дива, як гарно, давно я такого не помічала. Раптом зірки замерехтіли сильніше, і з їхнього кола відділилася і ясним світом спалахнула красива маленька зірочка. Хм, яка дивна, яка дивна, встигла подумати бабуся і раптом відчула, що поринає у солодкий, але не глибокий сон. Ля, заколисує сон побратимів. На жаль, ми не знаємо, не ти і не я, чи побачимось знову із ним. Він молитву промовив тихенько за всіх, як в дитинстві бабуся навчила. Вже не раз в очманілому пеклі боїв вона їх берегла і боронила. Отче наш — це молитва солдата, може, завтра впаде долилить за свою українську хату, за волошки в полях золотих, за дітей і щасливі світанки, мирну працю і коханих жінок, за бабусину вишиванку і за дідів козацьке вино. Трошки гучніше. Отче наш, святий кріпкий, провини прости, тільки в чому ж вони, вони ті провини, що підкрались підступно вночі вороги, вмилась кров'ю моя Україна. Ти прощаєш провини, а він не простить. І підуть вони в пекло до світових. Тож нехай в їх очах не застигне блакить, і нехай захистить вишиванка.
Отче наш, це молитва солдата, може, завтра впаде до лилит за свою українську хату, за волошки в полях золотих, за дітей і щасливі світанки, мирну працю і коханих жінок, за бабусину вишиванку і за дідів козацький клинок. Отче наш святий, прости нам провини, збережи наших воїнів, збережи наших захисників, поверни нам щасливе життя. Нехай діти наші будуть щасливі, і нехай у них буде щасливе майбутнє. Отче наш, Отче наш, Отче наш, це молитва солдата, може, завтра впаде до лилиць за свою українську хату, за волошки в полях золотих, за дітей і щасливі світанки, мирну працю і коханих жінок, за бабусину вишиванку і за дідів козацький клинок, за бабусину вишиванку і за дідів козацький клинок.